B M W X один приїхала з Німеччини, там щось надали ради. У нас тут є дві головні помилки. Одна то на той датчик положення заслонки на впуски. По них є проблемка, що там розбивається оська всередині, воно все пластикове. І там воно розбивається і шатається. І клапан той не має процедури адаптації. Тобто там вона шатається і під час роботи неправильне значення показує. Зараз спробуємо то подивитися, в якому воно там стані, помити то і подивитися, які вони бачать параметри і який взагалі по ньому люфт. Чи можна то якось то прибрати, щоб не міняти весь клапан, тому що сам клапан зазвичай працює, а розбиває отам оту заслонку. Щоб її поміняти, то треба весь впускний колектор зняти, а з тим треба побавитись. Друга помилка у нас по датчику температури повітря. Надувочного зараз будемо шукати, де він у нас стоїть, бо по ньому помилка на обрив. Зняли повітряний фільтр. Бачимо датчик температури. Але роз'єму на ньому немає. Роз'єм у нас ось тут десь понизу. Тобто хтось щось тут вже розбирав. Назад то не поскладали нормально. Тож тут зараз треба буде трошки тут щось від'єднати, бо він тут не вилазить, щоб його сюди запустити та під'єднати. Коротше, знову хтось вніс несправність, скажімо так, в ту систему. Е, хоч так його не піддається. Зараз витягнемо та під'єднаємо та подивимось по параметрах. Дивимось помилки зараз з датчиком температури. Він у нас від'єднаний, там помилка присутня. Дивимося, що у ньому є параметри. Заходимо знову, дивимося. Помилка перейшла в тимчасові. Зараз дивимося з нього значення Charge Air.
Температура вісімнадцять градусів. Ну, десь співпадає у нас така у приміщенні. Тож будемо надіятися, що по тому все. Зараз будемо розбиратися з заслонкою, бо по заслонці помилка висить. Добралися до тої заслонки, трошки тут далі доступу, зняли ту тягу. Дивимося, якщо просто зняти тягу, то клапан уходить в мінусове положення, тобто у нього ось є рух, і він уходить туди далі. Тобто зараз у нас положення мінус тринадцять відсотків від того, що мусить бути. Тобто от зараз я його піднімаю до нульового, де він мусить стояти, коли він до... Тобто ось він стоїть, і ми його відпускаємо. Тобто ось тут приблизно, ну, умовно, три міліметри на то. Ось ми дивимося на нашу заслонку, яка має у собі, яка має у собі он такий от люфт. І вона і так рухається вперед-назад, і отак болтихається, тобто дуже великий знос тут має. І звісно, що йому не вистачає того, щоб її адекватно порухати і вперти, тому що е, трошки тут є люфт, трошки там є люфт, і того люфта вистачає, щоб вийти ось цю помилку. У нас на початок було вісім відсотків, коли воно було одіто, вісім відсотків неспівпадання. Питання в тому, що на машині немає адаптації тих заслонок. Ну і, звісно, воно зразу вивалює у нас на помилку. Зараз подивимося, як то спробувати то спасти, щоб то все не розбирати, не переробляти, не міняти ту всю конструкцію. Коротше, зараз спробуємо з тим повоювати. Бавились, бавилися з тою дросількою. Ну, перше, що зробили, тут на осі був люфт, і ось виїжджала, впиралася в корпус тут, і, відповідно, уходило положення, і яке бачив наш актуатор. Зробили такий фіксатор з двох мідних шайб. Він першою мідною шайбою одівається на ось, другою он умовно впирається в алюміній. Воно вільно рухається без питань. Тут воно повертається взагалі без питань. Друге, що зробили в тому місці, де у нас був великий знос, ось там на осі, підклали з підклали з пластику, вирізали таку, вирізали З ленточки таку півкруглу таку штучку і підклали між оською. Причому підбирали по товщині, хто з однієї бутилки має товщину нуль цілих три десятих, то з однієї бутилки має товщину три десятих. Бо перед тим взяли іншу бутилку, більш таку товсту, тут чотири десятих не влазило. Тобто у нас там люфт був три десятих міліметра, але на довжині він давав такий перекос і уходило. Що то дало? Що у нас зменшилась похибка з тринадцяти відсотків до шести відсотків. І, в принципі, помилка вже пропала по тому. Но почав далі то дивитися, що тут є фіксатор. Воно, коли повертається, упирається в тому місці, мусить становитися на нуль. Але через знос воно на нуль не становилося. То що зробили? Просверлив маленький отвір, нарізав різьбу, ставив вінтик, яким можна тепер вибрати наш люфт. Тобто у нас ось вже похибка біля двох градусів, і ми можемо точною настройкою вінтика того вивести то все на ноль. Буквально тут декілька обертів і воно виводиться. Тож зараз збираємо клапан, збираємо все на свої місця, закручуємо всі болти, а потім будемо там вже робити юстировку на точно. Все підсобрали. Бачимо, у нас зараз тут запрошений відсоток нуль, а реальний нуль шістдесят один. Тож ми зараз то все піднастроїмо до кінця. А, так, воно вже пішло назад. Трошки треба відкрутити. Спробуємо то трошки порухати, щоб воно стало на своє місце. Після руху машинка його підтягує сама електроприводом на своє положення, яке вона хоче. Думаю, так ми його і залишимо. Так, дивимось на помилки. Якщо там щось буде, то витираємо. Там ні, помилок немає. Тож, думаю, на тому все.
Будемо машинку збирати далі. Ж такий ось ремонт. Була там ще помилка одна по AdBlue, але думаю, що там через те, що була помилка по мотору, AdBlue просто не включалася. Вона витерлася. Наразі зараз її немає. Зберемо, трошки проїдемось, подивимось на то.